Господи, милосердний, благослови того чоловіка, коли я був на парафії декілька днів тому назад у селі Стара Сіль Старосамбірського району, я почув великі слова подяки від воїнів з району, які лікувалися у тому реабілітаційному центрі в Кірові, який фінансує депутат Верховної Ради Андрій Бужанський. Дякуємо тобі, що ти не забуваєш за воїнів. Пам'ятай, що ти багато робиш, і воїни тобі дякують. Дякую тобі, Михайле, члену обласної, обласної ради Михайло Гичка, який мене, можна сказати, рятував від того світу. Дякуємо вам за це, що ви робите для України. Вітаю всіх голову обласної ради, вітаю священника, який на полі бою благословляє священ, благословляє воїнів. Вітаю тут і молодіжну організацію «Сокіл», багато з яких вернулися з поля бою. Дехто носить осколки у своєму тілі, але серце їх сильне, невпинно б'ється для Бога і України. Ми віримо, що ми маємо продажну злочинну владу, але ми маємо сильну молодь, ми маємо патріотів, ми маємо добровольців, які обов'язково захистять, якщо прийде такий час за повномасштабної війни. Ворог не прийде, бо ми маємо таких людей, як співаються в цій пісні, які мають козацький, упівський, бандерівський жар. Слава Україні! Слава нескореній українській нації! Слава! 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 Слава Ісусу Христу!